Селища приїхав народний депутат України. Ви його добре всі знаєте, це Олександр Бригинець. У кого є якісь питання, може задавати, він відповість і декілька скаже слов, які у нас майбутні наміри, що нам потрібно робити і куди далі йти.
Перше добро, всім здоров'я, слава Україні.
Героям слава!
Е, так сталося, що останні, от, якщо взяти три місяці Майдану, то я сидів в Києві не, невилазно і ніде не бував. А оце якраз після Майдана, як почав їздити країною, так і зупинитися не можу. Я був е, і в Криму в той момент, коли він роз... відвалювався, його відбирали. І, звичайно, що дуже багато був в АТО. Зараз, правда, там якби мир, то коли мир, то є багато інших районів цікавих. Тільки що повернувся з Херсона, вражений патріотизмом Херсона, просто шокований, тому що, е, ну, уявляєте собі, в школі виловили директора школи, в селі виловили директора школи, здали його спецслужбам, його судили на десять років за зраду батьківщини. Тобто, це ж ви уявляєте собі, що треба зробити з людьми, щоб вони виловили директора школи свого і віднесли. От уявіть собі, щоб ви так. А от вони чого? Вони кажуть, що ми знаємо, що просто якщо люди точно почнуть е, піднімати хвилю ці неправильні, то точно прийде Путін. А у них там війна кілометри стоїть від них, і тому для них це дуже важливо. Я, е, ну, отак от в політиці депутат Київради, Верховної Ради з шостого року. І якось так сталося, що е, мені було легко і просто, тому що спочатку я довго бився з Черновецьким в Києві. Це було легко і зрозуміло. От, то, значить, Черновецький, все погано, тут все добре, ми в опозиції ламаємо. Потім легше було в парламенті, тому що в парламенті треба було просто тиснути на владу і робити все можливе, щоб вона впала. От вона впала, і здавалося, що настає момент, коли е, можна швидко і легко реформувати країну. Виявилось не швидко і не легко. Крим, війна і зміна Конституції, яка відбулася, вона правильна, ця зміна Конституції. Але коли йде війна, і коли в країні парламент дуже демократичний, як це зараз було, там ходить біля тебе, ну, хорошо, Царьова затримали. Ну, в смислі, позбавили повноважень. А навколо тебе ходять всі ті самі, які вчора були за Януковича, а з ними нічого зробити не можна. Тільки якесь питання виносять. Ви ж знаєте, що до цього часу Росія наш стратегічний партнер. Да? Ми три рази голосували за це питання, не пройшло і так далі.
І в якийсь момент настало розуміння, що якщо ми не продовжимо зміни влади, а в парламентсько-президентській республіці е, головна влада – це парламент, а не президент. Президент є другою особою після парламента, навіть м, нічого не зміниться. І е, уявляєте собі, я тільки прийшов в парламент, ніколи ще депутатом не був, пробув рік з чимось, і тут раптом я починаю розуміти, що я повинен докласти максимум зусиль, щоб розпускати парламент, і невідомо, чи я знов буду в цьому парламенті. Це так, коли теоретично думаєш, що депутати, сто депутатів у нас було, які е, підписали документ про те, що вийшли з коаліції і парламент розпустили. То так, коли ти з сторони дивишся, що от хтось взяв і вийшов з коаліції, розвалив парламент, то я вам скажу, що ця команда людей, яка це зробила, а сьогодні це основа блока Петра Порошенка, депутатів, це, ну і «Свобода», відповідно, теж, і, і, ні, ні, да, в основному «Удар» був, і частина нашої групи. Ми, ми розуміли, що треба проводити вибори. Не буде виборів, не буде перемоги ні в якій війні, бо не можна прийняти жодного закону. Колись, я оце пам'ятаю ще влітку, коли внесли закон про те, що треба дозволити воїнам АТО лікуватися в е, лікарні Верховної Ради, десять голосувань. І тільки з десятого разу набрали двісті двадцять шість голосів. Що можна було робити з таким парламентом? Тому я вважаю, що розпуск парламенту був правильний. От тільки проблема, щоб не, новий парламент не виявився гіршим, ніж був старий. Єдине, що сьогодні втішає, це те, що точно в цьому парламенті не буде великої групи людей, яка буде підтримувати Росію. Основна дискусія все-таки в парламенті буде вестися, як ми йдемо в Європу швидше чи повільніше, якими способами. І тут є два, два розуміння. Мені здається, що головні розуміння, розрив сьогодні головний, відбувається між тим, як стабілізувати ситуацію в країні. Є група людей. І я цю ідею дуже важко через себе пропустив, тому що я такий максималіст, мені здавалося, що треба брати е, зброю і битися до кінця. Але вже перша моя поїздка в Крим на початку березня, коли я в Перевальному сидів з полковниками, майорами, капітанами і говорив, що ж треба робити, щоб протистояти росіянам в Криму, розказували щось, і потім я кажу, а що би ви хотіли запитати, може я доведу до керівництва країни. А вони мені кажуть, а скажіть нам, а як от, е, значить, ми зможемо вийти з української армії і перейти в російську?
А другий каже, ну от дивіться, от я зараз тут служу в Криму, і Крим перейде до Росії, а як моє житло в Вінниці? Як, як, як я зможу його забрати? І я подивився на цю армію на початку березня, і я думаю, ребята, а ви чого в армію йшли? Ви... А вони йшли в армію як міліціонери, чи як там продавці, чи вчителі. Вони йшли робити кар'єру і заробляти гроші. Ніхто з них, це була паркетна армія, яка не вміла нічого робити. І е, інколи мені здавалося, чого? Треба було її підняти, змусити щось робити. Але я вам скажу, е, е, в тому самому, коли я вже почав зустр... вже почалося АТО, і почалося реальне протистояння, як я був вражений, коли ми тут от з Миколою е, блокували е, Тигр кримський, пам'ятаєте, в цьому? Василькові, да. І коли я зустрічаю в АТО генерала, який тоді проти нас був, з того боку він був командиром кримського тигра, і кримський тигр не здався. І він каже, да якби ми хотіли вас давити на Майдані, ми б вас там роздерли за п'ять хвилин. Ми туди й не хотіли йти. Ми готові стояли в десятьох біля входу, і ми скільки могли вас не чіпали і так далі. Тобто до чого кажу, що... А ще було таке, коли е, я е, в Слов'янську на комбікормовому заводі, це відоме місце битви, яке там відбувалось, зустрів хлопців з Беркута, з якими ми штовхалися лоб в лоб на Майдані. І, і вони те саме кажуть, ну у нас така робота була, ми, е, у нас, ну, ми не хотіли нічого з вами зробити, нам треба було якось себе зберегти. І коли з нас з'явилась можливість, ми зразу поїхали в АТО і почали воювати. Це я до чого все хочу сказати, що на сьогоднішній день нам треба спробувати знайти всі здорові сили, незважаючи на те, хто був проти кого і як. І я щиро був радий, коли побачив цього генерала з Кримського тигра, який тепер керує е, Національною гвардією, який воює е, проти е, росіян. Тобто він тоді не здався. І тобто є таких людей багато. Хтось з них зробив помилку. От у мене на Оболоні практично всі лікарі вступили в партію регіонів. Ну що ти зробиш? Ну вступили, ну їм сказали, вони вступили. Ну а що ти зробиш? Ну а що тепер робити? Тепер що? Значить, цих лікарів вигнати з роботи, хай медсестри нам зуби вставляють. Ну, безполезно. Тобто сьогодні треба консолідувати суспільство. Інколи мені здається, що ця консолідація, вона на шкоду. Але коли ти буваєш в найгостріших точках, ти розумієш, що ні, треба все-таки вміти багато кому чого прощати. Я бачив багатьох людей на, на Донбасі, і сьогодні у мене була зустріч, і я розмовляв з жінкою з Луганська, вона підтвердила мої думки, Про те, що оті люди, які пережили біль окупації, навіть коли вони до того голосували на цьому референдумі, коли вони думали, що їм добре з Росією, і тепер вони отямилися, вони для нас, можливо, важливіші, ніж ті, хто ще ходить і коливається. Бо я бачив, я був в Східному Донбасі, в Західному Донбасі, там Красноармійськ, інші міста, там не було війни, вони ходять і вони до цього часу думають, що Путін хороша людина. Тому нам треба на цих виборах вирішити ключову проблему, як мені здається. Це зробити те, що ми вже зробили, налякавши Путіна е, на парламентських, на президентських виборах. Що, що, що вразило Путіна? Дві речі. Перше, виявляється, український народ не хоче в Росію. Але, але коли ми це побачили, прокрутіть історію. Виявляється, я теж цього не знав, ну не розумів, не усвідомлював, поки я не багато не говорив з людьми. Виявляється, відбулася така дурня двадцятого червня. двадцятого червня Порошенко оголосив на тиждень припинення вогню. Потім продовжив ще на три дні. Це викликало величезне обурення всіх, пам'ятаєте, яке припинення добивати. Потім припинили, а через два дні взяли Слов'янськ, Артемівськ, Краматорськ, Лисичанськ, Сєвєродонецьк, Рубежне і так далі, і так далі. Взяли, взяли все, що тільки можна. І я розмовляв з людьми і, і кажу, а, як, от ви ж були там під окупацією, як прийшло ваше розуміння, що ви підтримуєте Україну? Каже, нам це було набридло. Нас рахували ні за кого. Ми там жили невідомо ким. Янукович був поганим, а тепер могли, мали ще прийти з Києва люди ще гірші. Ми хотіли якоїсь свободи, якихось перемін. Ми втомилися від того життя. Нам здавалося, що прийде Путін і все зміниться. Але на, і нам розказували, який Київ ворог наш. Але, каже, відбулося дві одночасно речі. Перше, Україна оголосила перемир'я і сказала, що вона не хоче, щоб нікого вбивали. А в цей час почалися бійки, грабежі, вбивства з боку сепаратистів. Уявляєте собі, тисячі мужиків здорових з автоматами стоять на лінії фронту і чекають, коли прийде українська армія, щоб постріляти. А тут перемир'я. Що вони почали робити, ці мужики? Вони розвернулися, двох оставили на посту, а самі магазини грабять, майно грабить, жінок гвалтувати. Тобто вони почали себе поводити так, як вони би поводили себе в нормальній ситуації. Вони показали себе справжніми бандитами. І коли ви сьогодні дивитеся телевізор і чуєте, що одна банда в Стаханові б'ється з іншою групою, це те саме, у них перемир'я, їм нема чого робити. У них же нема ніякої роботи. Сидіти в окопах холодно, значить треба когось послати за водкою.
А де водка, там і все інше. Таким чином виходить, що оце перемир'я, те, яке тоді було, це було, ну, такою, таким грандіозним переворотом, який змінив настрої всього, всього суспільства там. І це одна причина, як я сказав, що люди не підтримали. Тобто до цього, до перемир'я українська армія відступала, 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 а після перемир'я почала наступати. І люди на Донбасі побачили, що ми можемо наступати теж, плюс оці всі обставини. І друга частина. Вперше в історії України ми проголосували за одну людину за президента. Вперше, такого ніколи не було. Немає значення, яке прізвище президента. Головне, що люди, які повинні були змагатися між собою, конкурувати, розказувати, хто кращий, хто гірший, вони всі раз домовилися і обрали певного президента. Є проблема. Коли Обама розмовляє з Порошенком, Обама сказав, і що сказав Обама, так і буде, бо в нього своя більшість, він президент в президентській країні. Є... Путін та сама історія. Путін що собі сказав, так і буде. А, е, бо він президент в президентській країні, і у нього своя більшість. Що відбувається у нас? Наш президент може домовлятися, але те, що він говорить, не є з юридичної точки зору е, доконаним фактом. Тобто він говорить, я обіцяю там те-то. А завтра він повертається сюди, йде в парламент, а в парламенті починається. Ну, ми проголосуємо, якщо те, або якщо те, або якщо те, і починається торг, і кожна група намагається вирвати собі щось. Я вам нагадаю один приклад, коли ми ввозили, вводили додаткові податки на видобування газу, і ми поставили це один раз, другий раз, третій раз, а воно не голосується. І тоді група депутатів сказала, ну ми проголосуємо за це, бо голосів не вистачало. Але ви з цього списку е, значить, газових скважин, які, е, свердловин, які обкладаються податком, вийміть ті скважини, які працюють менше року. Чому? Тому що це були ті, хто при Януковичі отримали е, дозвіл на видобування, і вони тільки свої скважини поставили. І що довелося зробити? Да, довелося це зробити. І вони, оці мерзотники, і досі отримують більше прибутку, ніж інші. Чого? А без їх голосів рішення прийняти не можна. Тому я для себе тоді, от коли я е, побував в, е, ну, і в Криму, і коли почалась війна, і коли я побачив, як все відбувається в країні, я для себе прийняв рішення, що якщо у нас в країні реально війна, вона називається АТО, але вона АТО називається з простих причин. Коли в країні йдуть бойові дії, їм не, їй не можна постачати зброю і не можна надавати фінансову допомогу. Тому що весь світ намагається зробити все, щоб війн не було. Тобто ти хочеш воювати, ми тобі зброю не даємо, ми тобі гроші не даємо, воюй як хочеш.
І я зрозумів, що де я повинен бути? Я повинен бути в команді головнокомандуючого, бо дивно, коли йде війна, а ти в якійсь іншій команді. І я тепер, коли я їжджу і зустрічаюся з людьми, я всім кажу, що я би хотів, щоб в парламенті була велика група депутатів, яка би точно підтримувала президента, для того, щоб можна було робити спільні дії. Для того, щоб те, що скаже президент під час переговорів з Путіним чи з Обамою, не треба було думати, чи проголосує група Єфремова, чи проголосує група там того там Кінаха. Ви ж бачите, що було? Литвина не можна було звільнити з посади прикордонника головного, тому що у нього тридцять депутатів, і, а, а без них ніяке рішення не приймається. Е, сьогодні, коли ми говоримо про оновлення влади, ми повинні розуміти, президент – це не влада. І навіть парламент – це не вся влада. У нас ще є місцева рада. І оце, ви можете знати, які у вас тут всі місцеві ради, скільки там регіоналів. Поки ми не завершимо процес вичищення влади, реальних суттєвих змін не відбудеться. Те, що відбудеться двадцять шостого числа, це вже десь шістдесят-сімдесят відсотків оновлення влади. Те, що ми президента обрали, це тільки двадцять відсотків. Бо навіть для того, щоб призначити будь-якого губернатора, йому повинен ці документи підготувати Кабмін. А Кабмін контролюється більшістю в парламенті, а в більшості в парламенті сімдесят чи вісімдесят депутатів регіоналів. Хоч не хочеш, а виходить, що кожне призначення дається як предмет торгу. Тому, безумовно, для того, щоб добити ворога, треба створити кулак і підтвердити те, як було в, як це було під час президентських виборів. Тоді буде, ми будемо знати всі, я вже кажу як не про депутата з себе, а кажу як про громадян, ми будемо точно розуміти, з кого спитати. Сьогодні нема з кого спитати, насправді. Тому що президент має свою позицію, прем'єр-міністр має свою позицію, п'ять фракцій Верховній Ради мають свою позицію, деякі навіть кілька позицій. Що більше дрібних фракцій, то легше ними маніпулювати. Бо для того, щоб прийняти рішення в великій фракції, ну там фракції двісті людей, треба, щоб сто людей мали певну позицію, сто десять прийняли рішення фракції, вона проголосувала. Купити сто людей в парламенті, якщо навіть Путін би захотів, це дуже складно. А коли більшість складається з багатьох фракцій, в кожній фракції, припустимо, тридцять людей, то, звичайно, з цими людьми можна домовитися. Тому, я ще раз кажу, що, як мені, як мені здається, посилення держави сьогодні нашої, це посилення е, команди президента, посилення е, пропрезидентських сил, а відтак і е, посилення і е, за рахунок списка, тому що список сьогодні показує, що М- майже сто п'ятнадцять депутатів можна, може зайти, але сто п'ятнадцять – це мало. Це для того, щоб створити більшість, треба ще як мінімум в ста округах виграти. І в кожному окрузі багато хороших різних людей. І я закликаю всіх, я приходжу, кажу, робіть соціологію за два тижні до того, дивіться, в кого більший рейтинг, і якщо у вас іде якийсь запеклий регіонал, знімайтеся, домовляйтеся між собою. На жаль, в багатьох випадках ну, не можуть депутати зм-, домовлятися. От у мене на Оболоні Зорян Шкіряк зміг знятися на користь комбата Азова, тому що вони, два найрейтинговіших кандидата, сіли між собою, домовилися, і один зняв кандидатуру. Я пам'ятаю, як ми боролися з Олесем Довгим, знаєте таке ім'я, коли Га-, Ганущак і Чумак, е, домовлялися, хто зніме кандид-, голоси. До-, сіли, домовилися, зняли, Довгий не пройшов. Е, потім е, з Пилипишиним, коли бор-, боролися на перших виборах, Ігор Луценко, відомий активіст, теж знявся. Тобто це дуже складна робота, але це склад, скр-, складна робота самих кандидатів, тому що, ви розумієте, вони стараються, вони хочуть перемогти, а це не виходить інколи. А от виборці, як на мене, треба зрозуміти, що на сьогоднішній день е, треба визначити ту стратегію, за яку ви підтримуєте. Я був нещодавно, от буквально в Кірово-, в Кіровограді, і до мене підійшла журналістка.